Всім здорово, криптани! Ну що, я думаю, що вже більшість з вас встигла придбати або зловити собі гаражик і почати свою першу майнінг справу, як то кажуть. І зараз я відповідно разом з вами запущу свою першу майнінг ферму. Ми запустимо ось таку одну стієчку. Як бачите, я вже трошки підготовився, все позамовляв, і зараз буде перший офіційний запуск. Зараз запустимо, а потім вже вам трішки розповім і більш детально поясню, що да як. Так, переходимо в компуктер. У нас є ось такий власний така панель керування, до речі, дуже прикольно, мені сподобався цей функціонал, побільше б таких штучок додавали в майбутньому будь-куди, як то кажуть. Переходимо в вкладку ферма, і в нас тут є перша стієчка, да, і на неї ми вже відповідно можемо встановити зараз наші GTX 570. Погнали, я вже замовив 6 штучок, має бути вистачати, тож ставимо. Бамс! Ви успішно встановили стійку. Погнали, подивимося, як вона виглядає. Мене дуже зацікавила ця штука, в принципі, порахував, та по грошам не дешево виходить, але на перспективу, якщо займатися, то доволі прибутково. Слухайте, от як же, ну, дивіться просто, як прикольно ці всі штучки зробили, як ці, подивіться, там даже крутяться просто вентилятори, і це додає такої динаміки, атмосфери, ну, непогано. Так, що у нас? GTX 570 стоять на місці, це дуже добре. Як це все тепер працює? Що в нас є в гаражі? Давайте так, для початку вам потрібно, підійдемо давайте до електроенергії, вам потрібно мати ось такий інвертор. Я думаю, що ви всі знаєте, де він чудово купується, а ті, хто не знають, підскажу. Він купується у нас в епіцентрі. Також вам буде потрібно купити поліпшення, яке знаходиться тут в управлінні в комп'ютері. Заходимо в Storage. Для запуску ферми що потрібно? Вам потрібна одна стійка, вам потрібен один маленький генератор, цього вже буде достатньо для того, щоб встановити одну стійку. Я відразу купив другий. Перейдемо до охолодження, те саме, в принципі. Я купив вентилятори і купив кондиціонер. Це дасть змогу краще контролювати температури і не провтикати. Я взяв з запасом відразу, у мене нема такої потужності, яка буде займати це все, тому ось так. А тепер почнемо з відеокарт. Саме цікаве, як це все працює, друзі. Я вчора особисто, коли зайшов, почав купувати 2070 і думав, щас, блін, їх повстановлю і буду зразу нормально майнити. Але, на жаль, це не так працює, братва. Вам потрібно на кожну стійку купляти 6 спочатку GTX 570, потім GTX 750 Ti, потім GTX 1650S і потім вже аж 2070S. Тобто все потрібно по порядку купувати. І по порядку це виходить 6 таких, 6 таких, 6 таких, 6 таких. І сума виходить, до речі, не супер маленька, я вам так скажу. І давайте тепер подивимося про ферму. Знову ж таки, заходимо в ферму, заходимо в керування. Ми бачимо, що щоб покращити, нам потрібно мати вже GTX 750. Те, що я казав. Ну, давайте, бачите, вам потрібно ще 6 відеокарт 750 Ti. Добре, ну з цим ми розібрались, дуже добре. Так, ферма почала працювати, вона в нас добуває 2300, що це, догікоїни, чи як вони там називаються? Да, догікоїни. Окей, добре. Будемо зараз слідкувати, як воно буде це все добуватись паралельно. Щоб не стояти просто так, ми зараз відразу замовимо новеньку, точніше ще відеокарту. Ці майбутні відеокарти вже підуть на наступну стійку. Буду, напевно, зараз купувати по максимуму стійок відеокарти, і потім вже поступово їх поліпшувати. В принципі, це все виглядає так. Також головне, саме головне, що слідкуйте за оцим охолодженням, щоб у вас температура не перевищила ваше поступове охолодження. Так як я вже купив два поліпшення, то я ж кажу, у мене є великий запас. Ну, в принципі, можна і не одному триматися, але треба слідкувати. В інакшому випадку, якщо у вас буде, наприклад, використовуватись більше електроенергії, або у вас буде температура грітись, то ваші стійки будуть ламатись. Та у стійок є, скажімо, свої хпшки, які можуть, в принципі, ламатись. Якщо ми перейдемо сюди, керування, бачите, тут справні стійки, 100%. Якщо буде якийсь один з параметрів порушений, це температура або електроенергія, то 1% буде зніматися раз в 30 хвилин. Я думаю, що у вас цього не трапиться на першому, але потім потрібно не забувати, щоб не провтикати це все діло. Що в нас тут іще є цікаво? Ось наш прибуток в день, який вже може вираховуватись, в принципі, 18 тисяч доларів ми вже можемо заробляти. А це вже на секундочку 800 тисяч, в принципі, що є вже непогано. Одна стійка. Це прибуток рахується за 24 години. Тобі ж, якщо ви навіть на 10 годин залишите, то у вас приблизно буде там заробітку 300-400 тисяч. І це вже є непогано. Це вже є непогано. Так, тут у нас відповідно є монетки, які можна добувати, які, в принципі, у вас є в наявності, але ми поки до них повернемось пізніше. І також є storage. Як бачите, тут от лежать карточки, які я вчора купляв, не використані, тому тут можна, в принципі, відслідкувати вашу наявність відеокарт. Окей, з цим ми розібрались. Ну що, кріптани, обов'язково, коли купили гараж, не забудьте його сплатити. Максимальна оренда – це 15 днів. Я вже, в принципі, проплачував, але проплачу зараз ще. Один деньок якраз злетів. Продати державі, продати гравцю, я думаю, це ви і так все зрозуміли. Також тут є шафа. Сюди можна складати інвертори, в принципі, щоб не їздити далеко, да? Давайте так і зробимо, щоб не забувати їх, якщо що. Так, ну, в принципі, ось так вона і гуде. Давайте трошки повернусь згодом. Зараз буду також поступово апати цю ферму, прокачувати неї. Спробую зараз за півтори годинки встановити ще одну стійку, щоб працювало вже дві штучки. І там вже будемо дивитись. Так, ну що ж, братва, мені доїхала остання шоста карточка. Чи ще не доїхала, зараз дивлюсь. Все, тепер уже точно офіційно доїхала. Як бачите, секунда в секунду я попав, слідкую за цим ділом. У нас є 6 карточок, і ми запускаємо наступну стійку. Чікс, чікс, чікс. Все. Тепер у нас працюють дві стійки, давайте подивимось по розходам, як то кажуть. Тепер температура карт 120 градусів, що в принципі і не дивно. І по кіловатам у нас 6 кіловат. Ну, в принципі, нормально. Я так і думав. Працюють дві стієчки тепер, я бабусики будуть майнитися. Також мені приходили кошти вже за одну годину. Зараз ми з вами подивимось. Ось тут Фермі, де? А ось. Так, це вже виходить навіть більше, ніж за годину. 1468 баксів. Це, в принципі, взагалі небагато, якщо так рахувати. У мене зараз є 7,5 тисяч догікоїнів. То, в принципі, дохід непоганий, маленький, але все ж іде на перспективу. Все, нехай працюють карточки. Зараз буду далі замовляти, напевно, стійку і ставити ще одну першу карту. Та замовляємо тоді стійку. Ну і все, в принципі. Можемо спокійно зараз відправлятись і очікувати КДшечку. А тепер давайте трошки поговоримо з математичної точки зору. Щоб вкачати одну відеокарту до максимуму, то вам потрібно буде витратити 3 мільйона і 100 тисяч. В принципі, це не так є дорого, але враховуючи те, що нам потрібно на одну стійку 6 відеокарт таких, щоб дійти до 2070, то відповідно прийдеться витратити на одну стійку, щоб вкачати неї на максимум 18 мільйонів 600 тисяч, що в принципі є теж приємливим. І одна така стійка буде в годину приносити приблизно 40 тисяч, якщо вона буде вкачана на максимум. А якщо ми захочемо вкачати всі 6 ось таких стійок за ігрову валюту, то витратимо відповідно 111 мультів. І це вже буде нам приносити близько 300 тисяч в годину. Ну і на цій підставі я можу спокійно вам сказати, що та, це є в принципі прибутково. За день спокійно можна стояти в АФК. А тепер давайте трішки математики. Якщо ми стоїмо в день в середньому, ну десь 10 годин АФК, так? Множимо це все діло на 300 тисяч і отримуємо відповідно 3 мільйона пасивного заробітку. Нічого не потрібно робити. Вважайте, що з такої майнінг-ферми, в яку ви вкладете 100 лямчиків, то ви зможете закривати фактично депозит за один день, якщо це для прикладу. А тепер чисто по логіки речей. Якщо ми стоїмо 10 годин в день, отримуємо за це 3 мільйони, а щоб купити ці всі 111 мільйонів, то вам потрібно буде витратити 30 днів. Але якщо у вас онлайн набагато більше, то відповідно ви швидше це все діло окупите. Тож рекомендую, в принципі, пробувати на перспективу так. Це все почне окупатись в середньому через місяць. Спочатку треба буде вкласти чи великі гроші, а потім вже ви спокійно будете отримувати прибуток чистий. Тут уже дивіться самі, комусь зручно просто фармити лохину, комусь зручно просто фармити депозит через банк, комусь просто зручно тримати бізнес і нічого не робити, а така штука ось, в принципі, всім пригодиться. І я думаю, що для новачків особливо, які починають потихеньку розвиватись, поступово сюди вкладати гроші і отримати прибуток, це в самий раз підійде. Ну, в принципі, все. Всю математику ви почули від мене, тож всім дякую, хто був присутній. Я всім дякую за перегляд. Не забудьте підтримати цей відосик лайкосиком, якщо він вам сподобався. З вами був Фішер. Всім па-па.